Сьогодні день пам'яті загиблих. Я з цього приводу хочу сказати про ці танці п'яні під патріотичні пісні у нічних клубах. Вже йшла війна, а ми вже бачили, як п'яний бізнесмен у хлопців, що були на блокпосту, пальцями тицяв. Я десять тисяч доларів на армію віддав, а ти стоїш тут, мент. Іначе пуп землі, він хлопцям перегаром тхнув в обличчя. В нічному клубі, де під час війни гуляє мажарня, там скачуть п'яно весело, під трек патріотичний. А десь на сході ангелом стає двадцятирічний пацаня. І тільки згадки рідним, що загинув героїчно. Відео подібних ось таких десятки і десятки. Невже ви прокляту війну знов перетворите в АТО? Ну так не можна. Бо війна не танці, не кіно і не колядки. То кров червона. Біль страшна, що б'є по серцю молотком. Я знаю, Україна переможе, вистоїть і буде. Але ви знаєте, чому, неначе змій, вповза зневіра у майбутнє? Ви знаєте, чому душа болить і крає все сильніше? Тому що там, на фронті, вірні і найкращі вмирають за гріховних і найгірших.